Правила мобілізації, які автомобілі та у кого можуть забрати на потреби Зе Се У. Розповідаємо, за якими правилами забирають авто під час воєнного стану для українських військових. В українців можуть забирати авто на потреби армії. Під час дії воєнного стану та мобілізації українцям можуть не лише надходити повістки. На потреби Збройних сил можуть вилучити деякі автомобілі. Які саме авто можуть мобілізувати, у матеріалі про гроші. У кого можуть забрати авто. У стаття шість Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вказано, що територіальні органи Міністерства внутрішніх справ щокварталу подають до Т Ц К та С П відомості про реєстрацію, перереєстрацію, переобладнання та зняття з обліку транспортних засобів, які перебувають у власності підприємств, установ та організацій та можуть бути знадобитися Зе Се У. Відповідно до правил, які діють в Україні, військово-транспортний обов'язок поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, залізниці, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції дорожнього господарства, інші підприємства, установи і організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, громадян-власників транспортних засобів. Українцям, чиї автомобілі збираються мобілізувати, потрібно належним чином до цього підготуватися. Насамперед слід задокументувати технічний стан і готовність авто до мобілізації, а також дізнатися його остаточну вартість. Після цього варто провести незалежну оцінку транспортного засобу. Які машини точно не мобілізують. Існує перелік установ та організацій, чиї авто точно не заберуть. Серед них дипломатичні та консульські установи інших держав, представництва міжнародних та іноземних організацій, іноземці та люди, які взагалі не мають громадянства, банки державного сектору, підприємства, організації та установи, які мають високу суспільну значущість, підприємства, організації та установи, які виконують мобілізаційні завдання, чи повертатимуть мобілізований транспорт власнику. В положенні про військово-транспортний обов'язок передбачено, що авто будуть повертати власникові. Це можуть зробити вже після оголошення демобілізації протягом тридцяти календарних днів. Повернення повинне відбуватися через Т Ц К та С П, які здійснили вилучення. Таким чином, керівники підприємств, установ та організацій можуть звернутися до Т Ц К і написати заяву на повернення транспорту. У разі, якщо він буде знищений, власник авто має право претендувати на компенсацію.